З другого січня в нашій лікарні почала працювати експертна команда з оцінювання повсякденного функціонування особи. У нашій лікарні створено зручні умови для проходження ЕКОПФО та отримання відповідної допомоги. Усі кабінети розташовані на першому поверсі. Для пацієнтів з обмеженою мобільністю облаштовані зручні вбиральні та забезпечено інклюзивний доступ до приміщень та коридорів. Усі таблички мають підпис шрифтом Брайля. З першого січня команда експертів проводить оцінювання повсякденного функціонування особи відповідно до міжнародних класифікаторів міжнародних стандартів. Оцінювання проводить шість команд лікарів, до складу яких входять практикуючі лікарі-терапевти, невропатологи, хірурги, кардіологи, ендокринологи,